Віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, захорони
Якби ми жили за батьків наших, ми не були би причетні з ними крови пророчої. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! По символі вірою ми закінчуємо такими словами. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. Людство вже мало немов би цю репетицію, коли бачили, слухали, споглядали, сприймали Сина Божого, другу особу Божу. Цю любов, яку виливає Небесний Отець, прощаючи через своє милосердя, Він посилає свого Сина, як здійснення пророцтва, як вияснення і тлумачення цього пророцтва Святого Письма, і щоби заснувати цю нову Церкву Христову тут на землі. Ісус запрошує повсякчасно всіх. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, необізнані, і я облегшу вас. Дуже часто так трапляється в нашому житті, що ми, живучи в наших сім'ях, неодноразово можемо чути чи споглядати, як виникає якесь непорозуміння між батьком і матір'ю. Ми, діти, стоїмо посередині. Ми не знаємо, яку сторону ми маємо прийняти, чи батька, чи матір. І так дуже часто трапляється, що дитина або в цьому часі мовчки сприймає, а як ні, щоби це не бачити, не чути, виходить на вулицю. Щось подібного відбувається і в тій родині Христовій, родині Божій. Як може людина прийняти якусь сторону, коли так як в Старому Завіті, так і в теперішньому часі існують дві течії. Течія, яка є Божа течія, і каже нам дотримуватися приписів церковних, заповідей Божих, де все те, що нам дозволено, все для нас є корисне. І та друга течія, яка пропагує нам це легке життя. Життя попри Бога, не з Богом, не за Богом, але так попри Бога. І дуже часто так трапляється, що чомусь ми раз оступилися, Переступили якусь заповідь Божу, дивимося, Господь не карає, немає ніяких наслідків, і ми тоді пускаємося всю дорогу попри Бога. Знаю, бачу церкву, розумію, що таке церква, що відбувається в церкві, знаю заповіді частково, десь колись помолюся, але щоби жити цим Словом Божим, щоби каятися за порушення тих заповідей Божих, щоби розуміти, який наслідок може бути, це все ми не до кінця усвідомлюємо. Ісус Христос в сьогоднішній своїй розмові звертається через своїх апостолів, звертається до народу, вказуючи і заохочуючи до цієї науки, до свого вчення книжників, фарисеїв, щоб вони побачили оці свої помилки, щоб вони сказали, те, що було до того часу, воно є добре, але те, що нам говорить Христос, воно має бути дуже добре. Тому що це, ці слова, які є живі, діяння актуальні повсякчасно, вони ведуть до вічності, до життя вічного, вони ведуть до Царства Божого. І коли Ісус Христос починає вияснювати, даючи цей приклад, що ви вшановуєте старозавітніх праведників? Так, бо вони говорили добрі речі, бо пророк – це голос Божий, це, що пророк пророкував. Але каже, ви тим самим визнаєте їхню ту добру науку, правильну, правильні слова. І ви визнаєте вчинки, недобрі вчинки ваших батьків. І ті слова, які вони кажуть, якби ми жили в тому часі за батьків наших, ми б не були причетні до цієї книги пророчої. Чи не відбувається в теперішньому часі, дорогі браті і сестри, щось подібне? Коли ми питаємося молодих юнаків, які створили молоді сім'ї, чоловіків, жінок, чому ви не ходите до церкви? Не маємо часу. А ще радше, отче, та ви знаєте, ми щось не навчені, батьки там по великих святах ходили, ну там колись якусь неділю ми не брали, не мали брати з того прикладу. От якби батьки були, нам показали, ми б точно ходили кожну неділю. Інші є трактування чи виправдання, спростування чи слова, які ми можемо також чути, дивлячись в минуле, наголошуючи на наших батьків, тим самим являючи їхні помилки, ми кажемо, ми би могли стати іншими, ми би були іншими. Нам не звернули увагу, що ми десь там не пізно гуляли, мені ніхто не звернув увагу, що я десь там в дитинстві попробував закурити чи підняти якусь чарку. Не було кому звернути увагу. Я вже так вигнувся, і я не маю тепер на то ради.
Ісус Христос каже, що причетні до того гріха всі, і батьки, і діти, які не хочуть свідомо навернутися. Так само, дорогі браття і сестри, і в нашому народі, в цілому світі, завжди є оправдання на гріх. Не є таке спростування чи щирий жаль, але завжди ми стараємося якесь оправдання. Завжди серед нас є ті книжники, фарисеї, які від нас вимагають, за нами пильнують, слідкують, в нас вбачають певну якусь скалку, не бачачи в своєму оці колоди. Але так воно є, тому що я хочу мати оцю зверхність. Я частково десь заздрю, що чому ти маєш в чомусь успіхи, чи маєш силу до цієї праці чи служіння. І тут Ісус Христос наголошує, що першим смертельним гріхом, яким був гріх, це Каїн вбив свого брата Авеля. Він розпочинає історію цього гріха через вбивство. Звичайно, перші наші прабатьки Адам і Єва, вони вже зазнали цієї смерті фізичної, коли не послухалися заповіді Божої і переступили її. Але щоб була фізична явна смерть, це Каїн підняв руку на свого брата Авеля. Ісус Христос каже, що церква так існувала дуже довго, століттями, тисячоліттями. І останній, на останньому, якось звершилося це фізичне вбивство, це є властиво Захарію, якого били між святилищем та жертівником. Що це Слово Боже застановляє кожного з нас попри задуми? Би ми подивилися на свій внутрішній стан. Ми заглядаємо кожного дня в дзеркало, як виходимо з хати. Заглядаємо по декілька разів. І навіть є такі обставини, що ми мусимо вернутися, щось собі підправити. Але кожного разу, як ми встаємо зі сну, чи коли ми прожили день Господній, коли ми стаємо до молитви, чи ми робимо цей іспит совісті, за день, що я доброго зробив, кому скривдив, кого кривдив. І вночі, Господи, чи я дійсно вартий того, що я переспав цю ніч і приступати до сьогоднішньої праці? Це Євангеліє звернено до кожного з нас, не тільки до книжників, фарисеїв, апостолів, юдейського народу, але до кожного з нас. Тому що в майбутньому Ісус каже: не бійтеся того, хто вбиває ваше тіло, але бійтеся, уникайте того, той, котрий, зазіхаючи на ваше тіло, ще хоче ваш, вбити вашу безсмертну душу. Амінь. Слава Ісусу Христу!